Третій сезон Джуджутсу відкриває новий етап полювання на ваш мозок задля лікування найсильнішого фрауда в історії, і який на I'd win з цим скарбом я викликаю тебе, Макоро. І наскільки мені відомо, що ці два епізоди були показані у кінотеатрі. Однак більшу частину хронометражу займав рекап фіналу Шибуї. В кінотеатрі я не був, а тому і не знав, які фішечки припасли аніматори. Перше, що кидається в очі, це концептуально крутий опенінг. Айза наповнений цілою купою дрібних деталей, які разом утворюють картину ось цієї гри на виживання. Плюс вони гарно підібрали референси, які перегукуються із сюжетом магічної битви. Тобто це не просто заради пасхалки, типу дивіться, як ми можемо, а це дійсно має сенс. Особливо до мурах пробирає картина мертвої матері з дитиною, але з частини, з якої я випав під час перегляду епізоду на стрімі, як виявилось, зробив мемас. Браза Чоса, що обертається навколо власної орбіти. Ще й додайте сюди меметичність його стосунків із Юджі і отримуєте контент, який поширює магічку. По суті, меми гарно працюють, а тому гуморески, що стосуються лоботомії Кайсену, назавжди закарбувалися в історії. Я помітив одну закономірність. У нас другий сезон розпочинався із застосуванням кінематографічних ефектів. Тут їх, звісно, поменше, але гарно зчитується настрій, у якому перебуває головний герой, що намагається відмити кров від убивств. Звісно, акценти на пальцях мають ще і іншу сторону, так як вся ця історія розпочалася із поїдання пальця Сукуни. Плюс гарно чекати, а що ж буде далі. Саме в цих епізодах з'являється Наоя Дзенін, персонаж, який, як Джофрі з Гри престолів, має акумулювати ненависть фанатів на собі. Однак цей персонаж досить легко зайняв козирні місця в опитувальнику популярності. Хоча я чув, що це завдяки фанату, який скупив томи для того, щоб отримати більше голосів. Та я одразу скажу, я не хочу демонізувати японську аудиторію, як це масово роблять на платформі X після виходу четвертого епізоду. Але такі обговорення теж просувають тайтл. І доволі іронічно, що в нього такий же сейю, що озвучував Гіна Ічімару, який робив усе заради жінки Рангіку Мацумото. Взагалом цікаво було подивитися на реакцію глядачів, якщо б Наоя був жінкою і виступав проти чоловіків. Я впевнений, що ситуація була б діаметрально протилежною. Також мені хочеться поговорити про візуал. Вони зробили статичну сцену із дзенінами і зациклили анімацію лампи, яка гойдається у старій кімнаті, створюючи прекрасну атмосферу. Але і он, типу, коли Наоя йде, то є тінь не тільки від персонажа, а ще й силует, коли персонаж проходить через штори. На сходах, яких сидить Ітадорі, ти бачиш пророблену роботу з візуалом кімнати, та й так само можеш побачити роботу із тінями.
Хоча можна було забити, просто поставити статичну картину, навіть не парячись над рухами Чосо, які не деталізували обличчя, але зробили анімацію тіла. Тим самим ти сприймаєш їхню розмову не як передачу презентації в PowerPoint. Чим страждала адаптація третього сезону Ван Панчмену? Діалоги були подані абсолютно нецікаво, ще й і канон ніяк не розширили, адаптувавши не актуальні розділи, які Мурата вже перемалював. Я буду згадувати Ван Панчмена як приклад невдачі та дуже болючого падіння, коли з кожним сезоном усе ставало гірше. Магічна битва навпаки еволюціонує. Взяти ті ж дизайни, коли Мегумі стає більш схожим на батька, а Ітадорі конкретно таки подорослішав. Щоправда, дупу Юкі вони фіксанули. Але з точки зору мальовки, перший сезон залишається моїм найулюбленішим, але стільки візуальних фішок, як у другому, третьому, у першого не було. Також варто відмітити органічне поєднання роботи аніматорів і художників із 3D-візуалізацією, яке тобі не дуже кидається в очі, а аніматорам дозволяє зекономити час, аби потім отримати більше сакуги у битві. І коли відбувається файтинг, то в анімації майже не застосовують лайни, які можуть закрити локацію, якщо тобі треба зекономити, та й типу їм вдалося зробити ще один мем, коли Наоя під час битви бере і поправляє власну зачіску. Маг битва знову формує мету. Та й ось вам цікавий факт. Абілка Дзеніна анімована у 24 кадри, ще й по стилю анімації виглядає сучасніше за свого батька. Ще, до речі, гарна ідея трясти камеру і показувати голову Юти, якщо не хочеш анімувати ходу. Другий епізод розпочинається із зовсім іншого стилю анімації, і ні, це не просто мазня, як це могло тобі здатися на перший погляд. Щоправда, не під час усіх ударів можливо відчути імпакт від кулаків Наої, який має торкатися Чосо. Те ж саме стосується і кадрів погоні за Дзеніном, тільки там можна випасти з його ухахахабельних облич. Ну знаєте, понтуєшся, не застосовуєш зброю для того, щоб продемонструвати своє его, а потім красиво відлітаєш у помийку. Також нам подали перспективу народженого Ітадорі. І якщо бути чесним, Каорі в манзі виглядає кріповіше, а тут чисто красива жінка з шрамом на лобі. Спочатку я не був дуже задоволений ідеєю подачі правил у вигляді айкетчеру, але цю ситуацію виправив вже наступний епізод. Типу, нащо на аніматорів навалювати зайву роботу? Але серія, яка мала на своїй меті пояснити той фрейм, що з'явився як айкетчер у другому епізоді, отримала досить низькі бали на IMDb. Хоча я б не використовував цей агрегат як надійне джерело. Але читачам, походу, було доволі важко читати стільки полотен тексту.
Тому на каналі Crunchyroll випустили трьоххвилинне відео, яке пояснювало ці правила. Можливо, хтось скаже, що глядачі не вміють читати або ж не розуміють інформацію, яку їм подає Тенген, хоча там постійно на задньому фоні змінювалися колони, аби підсилити інформаційний фон. І вони могли просто поставити статичні картинки і зробити це на пофіг. В епізоді беззаперечно є статика, але і присутня режисура, і для пояснення використовуються різноманітні схеми, що, як на мене, найкращий варіант із усіх існуючих. Вони взяли те, що написав Акутамі, і як змогли реалізували. А от з Хантером арки Престолонасліддя були проблеми. Коротше, мем про те, що фанати магічки не вміють читати, виявився зовсім не мемом. Та й очевидно, що серія без екшену не буде збирати багато, бо аудиторії треба аурофармінг, моменти та сакуга, і цей факт треба прийняти. І здавалось би, вихід четвертого хайпового епізоду, де відбувається нарізка під позитивні вигуки Ітачі клану Дзенін, усе б мало бути ідеально, але якщо, так би мовити, західній аудиторії це сподобалось, то ось японській ні. Але тут працює такий ефект. Пост стає популярним, його форсять, і він стає, так би мовити, висвітленням думки всіх японців, що не є об'єктивним. Та й всі, кому не зайшов цей епізод, мають на це право. Ще й додайте зверху новини про укладання договору між Маппа та Netflix і отримаєш вибухову зброю, так як для Джоджо такий варіант стосунків пішов лише у мінус. Можливо, багатьом не сподобається дух вестерна, який помітний у цьому епізоді. Особливо це помітно під час вбивства статистів Макі. Гошо зробив це у стилі вбити Біла. Але що дійсно я не можу зрозуміти, це вибір музичного супроводу, який має нотки ковбоя Бібопа, і більше підійшов би до комедійної ситуації, яка сталася з персонажами, але ніяк не вирізання цілого клану. Хоча хто зна, може це й смішно, типу погляньте на їхні фейси. І мені ще сподобалось, як ось цей ефект Макі перериває ударом, і подальша битва має зовсім інший настрій. Пам'ятаєте, на початку цього відео я говорив про лайни? Тут їх зробили під стать земляному фону, але це мені більше нагадало нескінченність Сатору, коли він її активував перед Джого. Але що мені дійсно важко зрозуміти, а чого брат Тоджі стоїть і аура фармить, а не відразу атакує, поки у малого очі тріскаються. Але про все це забудьте. Увагу все одно забере на себе Фушигуро Тоджі, який з'являється буквально на пару секунд.
Вони могли просто додати статично розрізаний кадр, але наклали Тоджі на Макі, щоб підсилити ефект страху Огі Дзеніна. І аура фармить момент з точки зору перспективи на Тоджика мені більше сподобався в манзі, але в аніме краще передали глибину його беземоційного погляду, а ще який підборідок. Сон Джин Ву передає привіт. Така поява дуже контрастує з дуже позитивним Наоєю. Та й у флешбеках картинка не завжди має бути кристально чистою. Тоджі і так забрав собі всі едіти, а якщо було більше екранного часу, то що б тоді взагалі залишилося Макі? Вона в цьому епізоді сія. Дизайн, гра з сею та анімація створили гарний образ, за яким прикольно спостерігати. Моральну дилему знищення клану та про сам клан Дзенін я не буду детально говорити в цьому відео, а про що варто поговорити, так це про сцену, коли вона своїм кулаком вмазує обличчя Наої в землю. Зробили це з перспективи багатьох кадрів як референс на його здібність. Але тут не вистачає MLG мемів на мувік. І типу був Нанамі, якому Джогот пів'їбала спалив, але як Наоя розмовляв із розтрощеним черепом, невже зворотня техніка? Але от меми про сотню ударів і мінімальну шкоду я люблю. Однак ви просто погляньте, який масштаб знищення був від його атак. Тут явно не мінімальна шкода, просто Макі стала надто сильною. Нові срачі, хто сильніше, Тоджі чи Макі, обговорення дизайну, її особистості створили нову хвилю обговорень, щоправда, як і завжди, все перетворилося на балаган. Ну а ми продовжуємо слідкувати за анімацією, додатковими сценами і чекаємо нових срачів, що стосуються статі Кірари. Якщо б ви хотіли відос про Наоя Дзеніна, напишіть про це у коментарях.